Всім привіт, друзі! Мене звати Гладкий, ласкаво прошу на моє нове відео. І сьогодні я буду міняти скін. Та-та, у цей скін, що як ви зараз бачите, я вже буду міняти. Ви його бачите останній раз. На рахунок 3 я міняю скін. Раз, два і три. Три. Ну як вам мій новий скін, друзі? Я думаю, він дуже класний. В ньому поміняв, що він став світлішим. І тут ззаді буква Г. Логічно. Гладкий, даже гладкий. От зараз, от, наприклад, одного селянина запитаємось. Як йому мій скін? Тук-тук-тук. Привіт, селянин, як тобі мій новий скін?
Файний. Можна сказати, він став краще.
О, дякую за комплімент. Бувай.
Бувай, приходи ще.
Добре. Вот, друзі, навіть сподобався селянину скін. Ну, давайте ще запитаємось в мера. Так. В мер точно скаже правду. Зараз. Тук-тук-тук. Мер, привіт.
Привіт, Гладкий.
Як тобі мій новий скін?
Файний. Можна сказати, дуже файний, я бачу.
Ну і дякую. Дякую. Файно. Добре. О, дівчата, скажіть, як вам мій новий скін?
Прикольно. Так, прикольно.
Ну, дякую за комплімент теж. Добре, друзі. Вам вот мій новий скін. Тепер всі відео нові будуть виходити з ним. Добре, друзі, дякую всім за перегляд. Всім па-па, друзі!